Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні 24 серпня, зі святом, з Днем Незалежності. Перемога буде обов'язково за нами. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал, сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. Так, Volkswagen Crafter в Максі-базі, грузовий, 2014 рік, 318 тисяч пробігу. Вартість складає 16 700, двохлітровий дизельний двигун, 120 кінських сил, дизельний двигун, контактний номер 093 517 40 94. Показую вам передню гуму. Заведений двигун, постійний облік. Так, дозвольте, я покажу салон з кондиціонером автомобіль, да? Так, з кондиціонером. Клімат-контроль. По стану, бачите, порожки не затерті. Аба! Це вантажопасажир чи грузовий? Грузовий. Ось так він виглядає всередині. Задню гуму, одна резора, стабілізатор, все на місці. І автомобіль вартий вашої уваги. Ось так він виглядає ззовні. Можливо переобладнати на пасажира, на вантажу пасажира. В кольорі. Люди шукали автомобіль саме в кольорі. Зараз покажемо ззаду ще вам. Одна сторона та друга. Низ дверей цілий. Ось так виглядає. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Volkswagen T5 2009 року з об'ємом двигуна 2,5 в пасажирі. Постійний облік, легкосплавні диски, протитуманні фари. І вартість автомобіля складає 10 596 кВт. Контактний номер 066 83 85 355. Довга база автомобіля. Так, а нема у вас ключа? На жаль, власника немає. Можу вам показати його тільки ззовні. Ззаді кляпа, парктроніки, пасажир 2,5, 96 кВт. Один час ці автомобілі дуже популярні були, купували. Ну і, скажімо так, зараз теж є, скажімо так, певна кількість людей, які хочуть собі потужний двигун, цей на шестернях придбати, щоб можна було прицепити ззаді багажника десь щось возити. Ну і щоб був запас, як кажуть, мощності, щоб можна було навантажити автомобіль товаром. То вони шукають саме Т5. По кузову вони крепкі, крепші по відношенню як до Віваро, Трафіка. Вони Кріпучіше, але обслуговування, якщо порівняти з трафіком, вони дорожчі. Знаєте, одні люди купують Volkswagen, другі люди купують собі трафіки. Кому що подобається. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Це Renault Master. Тентований 19 року, 2,3, 125 кВт, 204 тисячі пробігу. І вартість автомобіля складає 18 300. Контактний номер 066 483 54 22. Ось такі автомобілі у кольорі. Збоку подвійне сидіння, мультикермо, механічна коробка передач. Показую вам раму. Ось ззаді двері. Бачите, загрузки бокові, бокові та задні. Так, пробуємо відкрити, показати всередину. Не можу відкрити. Тяжко. Ну, ось так автомобіль виглядає. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Renault Master 19 року. Трафік в короткій базі, грузовий, свіжопригнаний, 18 року, 1,6, 70 кВт, 184 тисячі пробігу, вартість складає 14 200. Контактний номер 099 342 38 38. На даний час це грузовий, його можна переобладнати на пасажира. Ціленькі, рівненькі. Не всі шукають собі довгі, деяким достатньо і коротку базу. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen Crafter продається. Ось такі на даний час дуже популярні стали. Люди купують. Двохлітровий 130 кВт, 19-20 рік. І вартість складає 28 700. Вот. Контактний номер 066 483 54 22. В середній базі. Бачите, це вже якби новий тип кузова, це вже не крафтер, це вже новіший автомобіль, вже у нас панель, це замінено. Вже інші сидіння, інше розташування. Є електрика, є підігрів сидінь, мультикермо, сенсорний магнітофон, механічна коробка передач, кондиціонер.
Задню гуму показую, одна ресора. Ось такий крафтер. Задні протроніки, підножка. І стан буде. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Crafter в середній базі. Мастер грузовий L2H2 2020 19 рік, вже нове обличчя. 2,3 100 кВт, 230 тисяч пробігу. Контакт і вартість складає 22 500. Контактний номер 066 483 54 22. Це вже, бачите, новий автомобіль. Збоку подвійне сидіння, мультикермо, кондиціонер, нова панель. Євро 6. Бокові дверцята на магнітах. Ось так виглядає буде.
Трошки тільки зажило, блядь, ще шкурка не білилась.
Автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Фільмовано, грузовий 2000 забирай.
Я не знаю, ні, вроді, ні.
Да, ну знімемо.
А може, я не
Так, хай буде. Грузовий варіант. Заберуть, не заберуть, але можливо хтось шукає саме цей автомобіль. 18 рік, 1,6, 92 кВт, 277 пробігу. І вартість складає 14 600. Контактний номер 066 147 13 13 67 або 050 822 05 31. Opel Vivaro грузовий в довгій базі. Механічна коробка передач, мультимедіа, сенсорний магнітофон, двоє розсувних дверей. Ззаді розпашонка. Так, показуємо задню гуму вам. Ось так автомобіль виглядає. За більш детальну інформацію телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Трафік грузовий. Ой, перепрошую, Opel Vivaro, грузовий, довга база, серебро, свіжо пригнаний, 14 рік, 2-літровий, 84 кВт, з кондиціонером, ESP, ABS, вартість 13 200. Так, ось такий ззаді прицепний пристрій.
Контактний номер 068 331 83 78 13 200, 14 рік. Для роботи, для бізнесу. От є такий практичний автомобіль. Opel Vivaro. Продається оригінальний пасажир, але незвичний, йде з 2,5 двигуном. Бо зазвичай вони йдуть 2-літрові, деякі люди саме шукають собі 2,5. На 2,5 і дорожче розмитнення, і автомобіль потужніший, йде 107 кВт. Комплектація Navi, 9-місний, Webasto і вартість 14 300. Контактний номер 068 33 183 78. Автомобіль в короткій базі. Ось так він виглядає всередині. Гума відмінна. На двоє дверей. Ззаді ряд сидінь. Обдуви все в автомобілі є. Автомобіль вартий вашої уваги. Мультикермо. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. Т6 грузовий. От, якраз це, бачите, 19 рік, 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт, 249 тисяч кілометрів пробігу. Коробка автомат, 24 999. Контактний номер 097 522 14 44. Ось вам такий Т6 в довгій базі. Можна переобладнати на пасажира. Переобладнання десь орієнтовно буде в районі 400 умовних одиниць. І це вже нове обличчя Volkswagen. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Кадів, пасажири оригінальні. І він незвичний, бо зазвичай, бачите, це дизеля, а на даний час це 2-літровий дизельний двигун. Для роботи, для бізнесу. Вартість автомобіля складає 11 300, 220 тисяч пробіг. Контактний номер 099 02 50 343. Сервісна книжка в кольорі. По салончику, бачите, новий автомобіль, не зачуханий, не затертий. Ряд сидінь, на двоє розсувних дверей. Перевага цього автомобіля, він йде на ресорах. Тобто ви можете його навантажити от, 400, 500, 600 кг. Він вам повезе от, і легковий, і грузовий автомобіль. І саме основне газ, бензин. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Оригінальний заводський пасажир на двоє розсувних дверей.
Це Ford Transit, оригінальний пасажир, 2,2 92 кВт. Вартість автомобіля складає 14 150, 9-місний, оригінальний пасажир.
Дві печки.
Дві печки. Колеса 16. Так. От показуємо гуму. Це у нас оригінальний.
Дві печки, дві кліми.
Дві печки, дві кліми. Ви шукаєте оригінальний пасажир? Будь ласка. Ось вам в довгій базі Ford Transit.
Камера заднього вида, дві печки, дві кліми.
Камера заднього виду. Отак він виглядає. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Дев'ятимісний.
Вони 060, 067 96 59 070.
Кажіть ваш номер телефону. Так. Запитувати.
Олег.
Запитувати Олега. Кому потрібно такі, щоб багато людей влізло. От. Телефонуйте до Олега. Це ось такий спринтер 211, оригінальний пасажир 4 року, 9-місний. Вартість складає 9 12 500. Контактний номер 050 528 861 58. Ви шукали оригінальний пасажир? Ось вам оригінальний пасажир. І саме основне, автомобіль свіжий на транзитних номерах. Зараз покажемо вам всередині ще. Так, другу сторону. Доброго дня. Два ряда сидінь. Сидіння зложується. І це оригінальний пасажир. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. 211 пасажир. Для комерції, для бізнесу, часто чи для сім'ї, для подорожі люди часто купують ось такі Renault Trafic. На даний час це у нас модель 15 року, 1,6 дизель. Вартість складає 15,5. Автомобіль в довгій базі. Контактний номер 099 117 23 35, 232 тисячі пробігу. І це у нас грузопасажир. Ось так він виглядає. Вантажу пасажира Michelin гума, довга база.
За більш детальну інформацію телефонувати до власника. ЛТ-35, їжджений в Україні 6 року, 729 тисяч пробігу, 2,5 мотор. Ось грузова, ось так виглядає. Контактний номер 050 337 84 73. Комусь потрібно, наприклад, недорогий автомобіль, щось перевозити, хоче придбати, і ось є така ЛТшка. Також продається Івеко на спарки. Воно покрито броні. Ось таке, знаєте, з захистом. Таким 40C13 в Максі базі на спарці. 99 рік, контактний номер 050 677 74 62. Хороший стан, нові ресори, кардан, щеплення, резина, ГРМ, масло. 7200. Контактний номер 050 677 74 62. Ось таке Івеко на спарці. Також продається автобус Volkswagen LT35, оригінальний пасажир. П'ятий рік, 2,5 об'єм двигуна, 124 тисячі пробігу, свіжопригнаний з Німеччини, 9-місний, з кондиціонером. Контактний номер 095 329 41 26. ЛТ-35 в середній базі в пасажирі. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Продається в грузовому варіанті Volkswagen 2019 року Т6 з 2-літровим 110 кВт, 147 тисяч пробігу. Автомобіль в короткій базі. Контактний номер 095 380 55 50. Мультикермо, мультимедіа, автоматична коробка передач. 16-дюймовий радіус коліс. Ззаді розпашонка. Ось так виглядає, наскільки можемо, показуємо. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Для роботи для бізнесу продається Citroën Berlingo 2015 року. Вантажний. От комусь потрібна каблучка для роботи. 1,6 дизельний двигун і вартість складає 8,5. Контактний номер 067 3 восьмерки 4 восьмерки 201. Citroën Berlingo в грузовому варіанті.
В новій базі. Ззаді розпашонка і постійний облік. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Так, Renault Trafic, пасажир, 2019 рік, об'єм двигуна 1,6, 230 тисяч пробігу. Вартість складає 19 300. Дев'ятимісний пасажир. В рідній фарбі. Контактний номер 066 122 04 13. Шукайте собі комерційний автомобіль, тому не гайте часу, а завітайте до нас на автоплощадку в місті Рівному. Поруч з авторинком, ліворуч, знаходиться наша автоплощадка, де в нас є вибір комерційних мікроавтобусів, де ви можете приїхати і вибрати те, що вам потрібно. Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Завжди раді вам допомогти. Телефонуйте за номером 067 360 22 02. Компанія «Автобіз».